Я йду багряним садом, туман ляга на лист опалий. Тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла.
На ялинковій гілиці краплі роси увібрали весь світ, сонце, ліс і долину, і віддзеркалюють стільки святої краси, що душа окриляється і з радістю лине у високі світи. Мов би гордий орел опускається долу на трави зелені у смарагдовий ліс.
Час біжить невпинно, і ось уже збіг рік, і знову ми зустрічаємось з вами з нагоди професійного свята Дня працівника лісу. Сказати, що це свято в цій ситуації, яка склалась в нашій державі, надзвичайно важко сьогодні. Країну рвуть на шматки, держава воює, гинуть кращі сини її. Але День працівника лісу є День працівника лісу. Хочу сказати, що колектив Ярмолинецького держлісгоспу працює стабільно, впевнено трудиться, незважаючи на цю складну політичну і економічну ситуацію в країні. Ми здобули гарні показники, і я з гордістю констатую цей факт. За шість місяців ми вибороли почесне третє місце серед держлісгоспів нашого Хмельницького обласного управління. Для нас це надзвичайно приємно. Ми і надалі плануємо працювати стабільно, покращувати ці моменти. Я хотів би звернути увагу, що є багато напрацювань в плані розвитку підприємства, стабільної його праці такої, значить. Все це втілюється в життя повсякденно, коригуючи ці моменти, тому що дійсно ситуація складна і невпевнена. Але я дякую своїм команді, своєму колективу, який сьогодні впевнений в собі, знає, що робить, знає, куди йде і знає, до якої мети має прийти. Тому то, користуючись нагодою, що ми з вами спілкуємось, я хочу звернутися до колективу Ярмолинецького держлісгоспу з нагоди нашого професійного свята, подякувати всім за роботу, подякувати за команд, за командну таку роботу своєму колективу.
Загострити увагу на тому, що ми будемо втілювати в життя всі ті наші плани, які є напрацьовані. Хочу звернутися в першу чергу до простих наших працівників, які працюють на передовій трудового фронту. Це лісоруби, це водії автомобілів, трактористи, штабелювальники, навальники, значить, кранівники. Це ті люди, які верстають нашу трудову перемогу. Я з гордістю і впевненістю в завтрашньому дні хочу подякувати всім трударям апарату Держлісгоспу, колективам лісництв за плідну, серйозну працю. Хочу звернути увагу на те, що дійсно держава переживає надзвичайно складні е, умови, вона в стадії війни, і наші працівники лісу теж на фронті сьогодні в зоні АТО. Сьогодні ми під Іловайськом отримав поранення наш лісник з Віньковецького лісництва Лисий Андрій, який вже провів операцію, провели йому операцію в Києві в госпіталі надзвичайно складну. І ми чекаємо другий етап операції. Ми, відповідно, матеріально підтримуємо цю ситуацію. Батькам виділили серйозні кошти. Та я вам скажу відверто, і прості люди не стоять осторонь, теж допомагають, як то каже, по копійці складаються для того, щоб допомогти цьому двадцятидвохрічному хлопчині. З Вишнівчицького лісництва наш лісоруб Погурало Михайло теж знаходиться в зоні АТО. У нас до них одна єдина просьба до цих хлопців, щоб вони вернулись додому живими. І взагалі хай прийде мир і спокій в нашу державу, хай прийде стабільність і впевненість в завтрашньому дні.
Лісівничий колектив Ярмолинецького лісгоспу не лише комплексно і раціонально використовує лісові ресурси краю, а й сумлінно несе почесну місію охоронців та захисників найбільшого природного багатства Хмельниччини – її лісів. Представники лісової галузі району – це фахівці високої кваліфікації, руками яких щороку створюються сотні гектарів молодих лісів.
А це в нас е, туя колоновидна, так?
Туя колоновидна, створена, закладено черенками в дві тисячі шостому році. На сьогоднішній день вона має приріст вже майже висотою метр, метр двадцять і більше є. Дана плантація створена для того, щоб отримати опять же результат. Результат це фінансовий.
Дівчата обробляють її ручним способом, так?
Проводиться догляд за даною плантацією ручним способом.
просапка, видалення бур'янів навколо цих саджанців. Ну і також застосовуємо підрізування, формування колоновидної крони. Хоча в природі закладено саме собою, що ця туя росте колоною сама, без допомоги людини. Але десь так, так, так.
Ось так, як оце зараз ми бачимо, так?
Тут ми створили плантацію малини, так як є е, тенденція на додаткові джерела фінансування. Вона закладена весною цього року. В подальшому планується збір ягід і теж продажа. Плантація новорічної ялини віком вже десять років. Вже великі ялинки. Ми їх використовуємо для продажі із кореневою системою. Теж для, це вже для озеленення е, населених пунктів, парків, скверів. Люди е, цікавляться даною породою і даним розміром такої, е, такого дерева.
А це у нас яблучка.
Так, смачні.
Смачні? Скільки їм років? Зараз ми спробуємо, чи смачні.
Сад закладений весною дві тисячі тринадцятого року, у двохрічному віці, ви бачите, що він вже дає плоди. Даний сад створений щепами сто шоста підщепа, це говорить те, що це середньорослі яблуні, котрі вже в віці трьох-чотирьох років дають плоди. Ну і на другому році свого життя.
От на цій яблунці було п'ять яблучок.
П'ять яблучок.
Давайте попробуємо, чи вони смачні. Смачні.
Смачні.
Такі винні.
Звичайно, що пора осінь, яблука достигають. І, відповідно, результат. Теж в дальнішому е, плануємо збирати ж з кожної яблуки, хоча, яблуньки хоча б ящик яблук. Катальпа. Це е, декоративне деревце, яке ареал місця зростання його в південно-східній частині України. Дерево надзвичайно красиве, росте висотою метрів п'ятнадцять висоти, на зиму скидає листя. Це дерево спробували ми виростити на нашому розсаднику, так як декоративне. Із насінинки, висіявши насіння два роки тому, маємо на сьогоднішній день такий результат. В подальшому планується створити маточну плантацію для заготівлі цього насіння і більш поширено використовувати його в посівах і для подальшої реалізації. А це у нас плантація самшиту вічно-зеленого, котра закладена весною дві тисячі тринадцятому році. Із відділення, де зачеренковано було, ми його висадили в шкільне відділення. Висадений він для того, щоб в подальшому сформувати кущ, декоративний кущ, який в подальшому буде мати і свою ціну відповідну, і форму, і красоту.
Нинішнього року у працівників Ярмолинецького лісгоспу особлива дата. Відмічають шістдесятип'ятилітній ювілей створення свого підприємства. Ярмолинецький лісгосп – це великий державний механізм, який за час свого існування вивів лісове господарство даного регіону на новий рівень і завжди робив вагомий внесок в економіку краю.
Я гордий за вас, мої друзі, я гордий за весь наш колектив. Керівництво лісгоспу і я особисто щиро вдячні та цінуємо ту роботу, яку ви виконуєте. Тому зі своєї сторони ми робимо все можливе в межах чинного законодавства для того, щоб захистити своїх працівників пільгами та заохоченнями. На сьогоднішній день нами проведена робота по атестації робочих місць шести професій. Це тракторист на лісозаготівельних роботах, кранівник, навальник-штабелювальник, водій вантажного автомобіля на вивезенні лісу, водій вантажного автомобіля на вивезенні лісу із навантажувачем. Це дозволить п'ятдесят одному працівнику при досягненні п'ятдесятирічного віку за умови наявності не менше двадцять п'ять років загального стажу, із них ж не менше дванадцять з половиною років на вище згаданих професіях піти на пенсію за вислугу років згідно постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот вісімдесят три від дванадцятого жовтня дев'яносто другого року. Ви повинні про це знати і цим користуватися. В цьому і є перевага важких, але таких потрібних лісових робітничих професій. Ми й надалі будемо працювати над поліпшенням умов праці наших працівників і робити все для того, щоб ви відчували себе людьми і цінували свою професію.
День працівника лісу – це, звичайно, наш, наше свято. Це день тих, кому не байдужий ліс, хто і в жар, в жару, і в холод щоденно плекає нові паростки кленові, як говорив Рильський, плекає кожен день та й те, що можна тільки вирощувати. А вирощувати, ви знаєте, Ярмолинецький лісгосп талановитий. Не маючи надзвичайно багато ресурсів, він робить все для того, щоб заробити ту копійку, щоб трудовий колектив, щоб зберегти цей трудовий колектив і щоб заробити гроші і для працівників, і для батьківщини. Хто міг би коли-небудь додуматися, що наш лісгосп може вирощувати плодові дерева? Хто міг би колись придумати, що на, на нашому розсаднику будуть вирощуватися гарбузи? Хто міг колись придумати, що ми будемо вирощувати полуницю? Так, і це не за того, що ми не маємо що робити, але просто-напросто Ярмолинецький лісхоз на п'яти, який розміщений в п'яти адміністративних одиницях, не має достатньо лісових ресурсів.
Це не тому, що в нас лісу мало, хоча Хмельниччина малолісна, але тому, що ми бережемо свої ліси. На території вашого лісгоспу є національний парк Подільський, Товтри, є багато е, різних пам'яток природи. І це не дає нам змогу господарювати в промисловому такому значенні. Тому наш ліс, який плекає Ярмолинецький лісхоз, який плекаєте ви, має більше е, значення захисне, культурне значення. І дай Бог вам бути завжди на висоті, маючи такі ресурси, робити все для того, щоб ліс ріс, без шкоди для довкілля, і гордитися тим, що ви завжди впливаєте на природу, а впливаєте ви прекрасно.
Люди, які служать лісам, заслуговують великої поваги у суспільстві. Хочеться щиро подякувати їм всім за наполегливу працю задля розквіту нашої Хмельниччини та всієї України. Хай доля усміхається вам щасливими днями, а ваші добрі справи відгукнуться в серцях людей повагою і теплим словом.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну.